Інколи ми дивимося на людину, і вона виглядає для нас странно. Насправді людина не є странна, просто ми її сприймаємо через свою призму бачення. Ми її сприймаємо через своє світосприйняття і через свої поняття нормальності і странності. Насправді людина живе в своєму світі, в своїх привичних звичках, і це для неї нормально. Тобто для нас воно виглядає ненормально, але для неї це нормально. Так само, як вона, можливо, дивиться на нас і думає, от ми якісь странні. Так само вона нас приймає через свою призму світобачення і свої погляди на життя. Тому потрібно кожного сприймати таким, як він є, і розуміти, що кожен живе в своєму.